Trump prepares to name more people to his administration, perhaps
Turn our country around. We're gonna make it so great, so strong.
eleven to twelve.
To see. Also,
Largest deportation effort in American
Останні новини в США максимально шокують, адже радники новообраного президента США активно обмірковують масову депортацію. І це буде стосуватись не тільки нелегальних мігрантів, але й тих, хто приїхав сюди по гуманітарним паролям легально. Сказати, що ситуація виглядає тривожно, це мало що сказати. Зараз в Америці понад мільйони людей, які чекають на депортацію. І нова адміністрація, скоріш за все, виконає це рішення. Зараз розглядають варіант створення надзвичайного стану, який дозволить використовувати військові бази для затримання іммігрантів і військову авіацію для того, щоб їх депортувати. Уявіть, наскільки серйозно відносяться до цього. Що це означає для українців? Багато хто з українців втік від війни, щоб знайти тут спокій, але скільки цей спокій буде тривати? Найгірше, що плани включають не лише депортацію нелегалів. Пропонують скасувати гуманітарний пароль, за яким сюди приїхали українці, гаїтяни, венесуельці. Всі вони шукають безпеки. Якщо це буде скасовано, програма Uniting for Ukraine може припинити своє існування. І тисячі українців залишаються без захисту. Один з радників trump, Каролайн Левіт, сказала: американський народ переобрав президента trump з приголомшливою перевагою, давши йому мандат виконати обіцянки, озвучені під час кампанії. Він виконає. Це натякає на те, що зміни будуть масштабними і швидкими. дабл ю ес джей пише, що депортацію можуть сколихнути всю економіку і перевернути життя мільйонів мігрантів, які роками називали США своїм домом. Імміграційна рада США оцінює, що це може коштувати країні майже один трильйон доларів за десять років. Величезні суми на реалізацію цих планів.
Ваша думка дуже важлива. Давайте обговоримо це разом. Тож мені цікаво, як ви думаєте, чи дійсно необхідні ці радикальні зміни? Що буде з нашими співвітчизниками, які вже встигли розпочати тут нове життя? Діліться думками в коментарях, давайте знайдемо відповіді разом. У мене готується дуже цікаве відео про подорожі Каліфорнією. І також я планую розповісти вам про позитивні та не дуже сторони США. Тому підписуйтесь на цей канал, ставте лайк і побачимось у наступному відео.